Рух вулицею Львівською у Луцьку сьогодні перекривали лучани. Протягом години вони ходили пішохідним переходом, пропускаючи лише громадський транспорт. Лучанин Микола Федуна серед учасників протесту.
Діло в тому, що нас е, хочуть виселити. Це вулиця Агрономічна, вона знаходиться на берегу Понтіві, ну, вважаю, що на території заводу. Приватний будинок там на території тільки один. Це зараз я там проживаю і ще мій сусід. О, а остальне то на птичих правах. Там от Магденко, він, Володя, він вже всім роком добивається, щоб приватизувати квартиру. Нас попередили окремо, кажуть, шукайте хату. А якщо ні, то забирайте цю, бо у нас приватизована, забирайте хату, тому що земля наша. І робіть, що хочете.
Учасниця протесту Тетяна Максимук каже, вдалися до перекриття дороги як крайньої необхідності. Говорить, у п'ятницю двадцять восьмого липня їм відімкнули електро- і водопостачання.
Ми звернулися до, як сказати, директора цукрового заводу Гнідавського Мухи. По якій причині? Він сказав, ремонтні роботи. З дванадцятого року пропала наша вулиця. дві тисячі дванадцятого року. Ми і не знали, поки не, нам не сказали, що нас хочуть звідти переселити. Ми і не знали, що в нас вулиці немає. Вони, керівництво цукрового заводу сказало, що раз вулиці нема, значить приміщення рахуються нежитловими. Що ми все робимо для людей, ми вас переселяємо в гуртожиток.
Тетяна Максимук говорить, сорок два роки тому квартиру тут дали її батьку від пожежної частини. Нині живе тут разом з дітьми та внуками. Зять Микола Гарджала загинув на війні у червні. Зі слів жінки, з квартири на дев'яносто квадратних метрів родину змушують переселитися до втричі меншої.
Так як я в заводі працювала, я працювала двадцять дев'ять з половиною років. Мені дали на розширення у ці кімнати. Я сказала, я звідси не піду. І вони б'ють на те, що в мене по ордері тільки є тих двадцять сім квадратів. Я сказала, в мене три сім'ї. Де правда, що ото син, внук з хати виселяли його, то за що ж ти дитину воювала?
Це будівля гуртожитку, до якого, каже жінка, їх хочуть переселити.
Ця вся наша вулиця має тут жити.
У приміщенні працюють будівельники.
Стіни, стяжечки, вікна вставляємо таке.
Знімальна група Суспільного намагалася отримати коментар від керівництва Гнідавського цукрового заводу. Керівник охорони Василь Стецюк сказав, що поінформував голову правління Василя Муху про це. До журналістів він не вийшов. Керівник відділу реєстру житлового фонду міської ради Геннадій Козюта телефоном розповів, що багатоквартирне приміщення на вулиці Агрономічній, п'ять не належить до житлового фонду.
В міській комунальній власності такого будинку не існує. Міська рада ордера на агрономічний п'ять ніколи не видавала. Люди там прописані, я так розумію, в вісімдесятих роках, там дев'ять сімей, в так званій агрономічній п'ять проживає, там щось порядка сорока людей. Оскільки є спір, ну то це питання в судовому порядку. Суд має крапку в тому питанні ставити, тож насильно людей ніхто не переселить.
Керівник Луцького райуправління поліції Володимир Костанюк сказав, що поліція вивчає обставини відімкнення електроенергії та водопостачання у лучан. Акція протесту, з його слів, відбулася без порушень. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.